Отримати хочете коментар, у нас є прес-служба, звертайтеся.
Так давайте, а де прес-служба знаходиться?
Ну так ваш вже є порядок, зверніться, будь ласка, отримайте.
Не, який порядок? Назовите этот порядок. Вы знаете этот порядок?
Зателефонуйте, будь ласка.
Я не буду никуда идти, я пришел ДБ. Мне нужен слідчий Іванников, есть?
Підіть людей пропустіть, будь ласка.
Спасибо. Ну, я перший в черзі.
Я понял, ну ви проход сейчас как бы сказать.
А він хто? Ви посадова особа?
Він працівник.
Ні. Працівник ДБР? Ні. Ні, ну тоді пусть чекає. Будь за мною. Якщо він працівник ДБР, він проходить. Все. Я ж перший підійшов. Все, ми чекаємо. Де черговий?
Державне бюро розслідувань блокує розслідування кримінального провадження за заявою громадян, які вказують, що один з керівників Державної прикордонної служби України
Вот давай так.
Ви можете звертатися.
ФЕДЬКО Сергій Олександрович шахрайським шляхом заволодів їх грошовими коштами на суму близько 12 мільйонів гривень. Троє громадян України у січні 2024 року звернулись до ДБР по факту подій, які мають ознаки шахрайства з боку заступника начальника відділу боротьби з транскордонною злочинністю Управління оперативно-розшукової діяльності Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України ФЕДЬКО Сергія Олександровича. Проте, за наявності доказів позичання грошей на загальну суму близько 12 мільйонів гривень з боку Сергія ФЕДЬКО, Державне бюро розслідувань проігнорувало заяву громадян, тому довелось змушувати реєструвати кримінальне провадження через суд. Кримінальне провадження за ухвалою слідчого суддю Київського районного суду міста Одеси внесено до ЄРДР 24 лютого 2024 року. Але попри реєстрацію кримінального провадження, станом на серпень 2024 року слідчим ДБР Іваньковим Євгеном Володимировичем не зроблено жодних процесуальних дій відносно заступника начальника відділу Державної прикордонної служби ФЕДЬКО Сергія Олександровича. Що впливає на слідчого? Посада прикордонника Сергія ФЕДЬКО чи якісь інші важелі впливу? Поки встановити не вдалося. 31 липня ми поспілкувалися з прес-секретарем ДБР у місті Одеса Ольгою Проценко.
Давайте я з'ясую всі дані, ми під'їдемо і вам тоді скажу, що там по вашій справі.
Давайте під...
Я думаю, так буде простіше.
Потерпілих опитали.
Він дуже впливовий.
Так, давайте так. Я ж зараз конкретно запишу тоді ваші питання, щоб я тоді, як з'ясую, і вам підготувалась.
Да. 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 Да.
І ми вам в Телеграмі або в Вайбері кинемо наш запит.
А, давайте тоді. Давай.
Я вас дуже прошу, давайте якийсь коментар по цьому кримінальному провадженню. Сьогодні подумайте, що там.
Як тільки з'ясую, я ж кажу, ніяких проблем в цьому не бачу.
Зателефонуйте, да?
Да.
Дуже дякуємо вам.
Все, дякую.
Все, на зв'язку.
На все добре.
Подальшим журналістським розслідуванням спробуємо з'ясувати, на що прикордонник ФЕДЬКО витратив близько 12 мільйонів чужих коштів та чому ДБР не зацікавлена у розслідуванні цієї справи. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.
Так давайте.